тридцять років тому я закінчила Прилуцьке педагогічне училище імені Івана Яковича Франка. Оце всі мої одногрупниці. І про жодну з них я не можу сказати, що не бачила її тридцять років, тому що наша сорок перша шкільний відділ тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску зустрічається кожні п'ять років. Ходімо подивимося, чи такі ж активні і інші групи.
Повні коридори і зала випускників педколеджу різних років, викладачів, квітів, обіймів, сміху і навіть сліз. двадцять дев'ятого березня в Прилуцькому педагогічному коледжі вкотре зібралися ті, чиї голоси наповнювали життям його стіни десять, двадцять, тридцять років тому, а може більше. Усіх їх переповнюють емоції і радість від зустрічі з юністю.
Я люблю педучилище, воно дало набагато більше, ніж я закінчувала педуніверситет київський, я вам скажу це чесно. Педучилище – це сила.
Зустріч з друзями, яких не бачила декого тридцять років. Мріяла, хотіла всіх побачити, рідних своїх.
Трепетно, е, зворушливо і радує те, що настільки багато зібралося. Все-таки ми великі молодці, ми великі розумниці, те, що ми змогли це зробити. Вам, місцевим, дуже велика подяка за це все. І сьогодні зранку був, правда, такий підйом, якого давно вже не відчувала.
Педучилище – це рідний дім. Ми тут усі виросли, ми тут усі здружилися, це наша сім'я.
Згадую ну, всю групу, наш колектив, я знаю, що він дружній, один одному завжди допоможуть. Ну, все хороше, згадую.
Приємно те, що ми зібралися. Приємно те, що така дата нас не злякала, що ми не боїмося прийти побачити один одного в цьому віці, такому дорослому, прекрасному і саме головне в маленькому.
З самими теплими думками лину до дверей школи, а ще більше до нашого рідного педучилища. І думаю, як добре, що колись у тисяча дев'ятсот дев'яносто вісімдесят п'ятому році ми вступили в такий гарний заклад, як наше педагогічне училище.
вісімдесят п'ятому році.
Тепла атмосфера, дуже душевно, дуже радісно. Ми всі спустилися в ті роки, роки нашої незабутньої молодості.
Ці прекрасні роки, вони ніколи не забудуться.
Я дитяча письменниця, пишу для дітей, пишу з великим задоволенням. І, до речі, саме педучилище наштовхнуло мене на думку, що діти – це моє, що мова – це моє. І знанням мови я завдячую саме педучилищу. Саме педучилищу я завдячую натхненню, тому що писати я почала сценарії тут, в тому числі віршовані. От, і, звичайно, дало педучилище всесторонній розвиток.
тридцать лет не были. Девочки приезжали раньше, я, у меня не получалось. Я сейчас очень рада. Я вам такая благодарна, что вы нас выдернули, что мы всех встретили. Правда, не все, но в основном большинство наших. Все такие остались все равно молодые, жизнерадостные, огонек в глазах. Я очень рада всех видеть. И Светлану Кирилловну.
Раді зустрічі з своїми випускниками викладачі педколеджу. Вони кожного пам'ятають і досі, пишаються своїми колишніми студентами.
Ну як вас забуть? Які ви були яскраві, красиві, розумні, допитливі. Як вас забуть?
Интеллигентная группа, Э, экстремальная. <laughs> Э, Ну, на выдумку, хитра и щедра. Самые добрые, самые красивые, самые лучшие.
Были после нас такие?
Нет.
Цей день я чекаю з нетерпінням, адже вас всіх, наших випускників, об'єднало одне – це педагогічне училище. І ви знаєте, як би воно не називалося, як би статус не змінювалося, все рівно ви були, є і будете нашими випускниками, нашими рідними гостями.
Серед колишніх випускників Прилуцького педагогічного училища і почесний гість зустрічі нинішній міський голова Прилук Ольга Попенко.
Мені завжди хотілося і хочеться повертатися сюди. І я впевнена в тому, що наш заклад, я думаю, що він один на всю Україну, який має таку прекрасну традицію, коли ми вас чекаємо в останню п'ятницю березня. Ви знаєте, по своїй, по своїй роботі я дуже часто буваю відряджені. І це особливо весною, ось зараз, того тижня. Їдеш до Чернігова, я дуже люблю Куликівський район, бо там так багато гнізд і домівок лелек, і тільки я проїжджаю, ну весь час, і водію кажу, дивися, повертаються лелеки. Значить, скоро до нашого дому повернуться студенти. Бо я завжди студентів порівнювала із лелеками. А лелека повертається, ви знаєте, лелека повертається тільки до свого щасливого дому. І ми всі, колектив, ми всі дуже щасливі, що ви до нас щороку повертаєтеся.
Нинішня очільниця Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу Юлія Шакура також випускниця цього закладу.
Педучилище – це мої найкращі спогади студентського життя, тому що університет і аспірантура не були таких вражень, як от зараз. Я п'ятнадцять років закінчила коледж, дуже хвилююсь, бо сьогодні у нас ювілей перший. Ми зібралися в такому великому складі і дуже рада зустрічі зі своїми одногрупниками.
А як господиня коледжу Юлія Шакура звернулася зі сцени до усіх колишніх випускників.
Кожна остання п'ятниця березня – це наш день. День зустрічі, день спогадів. День спогадів про викладачів, про студентське життя, про перше кохання, про гуртожиток, про ті прекрасні вечори, які проводили ми і за стінами цього навчального закладу. Я впевнена, що сьогодні всі ваші усміхнені обличчя говорять про те, що ви раді бачити один одного, раді бачити викладачів, які зустрічають вас в цьому навчальному закладі. Я хочу подякувати одній людині, яка вклала частину себе в мене. Я бачу себе і розумію, що я хочу бути схожою в якихось моментах на неї. Я дякую долі, що п'ятнадцять років назад вона звела мене з Ольгою Михайлівною.
Особливої святкової атмосфери зустрічі випускників педколеджу додавав концерт вітання від викладачів і студентів закладу, який занурював їх у роки молодості, змушував сміятися і плакати, підспівувати та шалено аплодувати.
Не залишилися в боргу і колишні випускники. сорок перша група шкільний відділ вісімдесят дев'ятого року випуску підготувала для рідного коледжу сюрприз.
Букварі, читанки, парти два ряди, наше педучилище в серці назавжди. Дякуєм безмежно вам, нашим рідним вчителям, що виросли всі ми справжніми людьми, що виросли всі ми справжніми людьми.
Більш як двогодинні урочистості з нагоди зустрічі випускників промайнули як одна хвилина. І далі кожна група мала можливість поспілкуватися у невимушеній атмосфері, згадати студентські роки і набратися наснаги до наступної зустрічі, яка обов'язково відбудеться в останню п'ятницю березня уже дві тисячі двадцятого року в Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі.